Всім привіт! Зараз хочу трішки розповісти, що це таке UV ґрунт, як ним користуватись, як він себе показує, як сушити, ну, таке все, з чим його їдять. <laughs> Зараз трішки розкажу, що це таке. До ґрунта йде отакий ось пістолет. Це у нас Iwata UV Edition V300. Зараз трішки незручно. Такий ось густий такий состав. Він не засихає. Пістолет після кожного разу ми не миємо. Так він закривається, дюза закривається кришечкою пластиковою і все.
I could be with anybody, I choose you. Still, excuse to abuse you, but no one knows what I'm going through, so I use you to be truthful.
І він у нас стоїть неділю-дві.
I wouldn't know what to do if I lose you, so I refuse to.
Там уже коли там бува забивається, то ми його миємо.
But have a screw loose and fuse blew.
Отак, зараз буду
But I think I might be building up a tolerance to you. 'Cause one minute I'm crying and screw you, next I take it back.
використовувати це. Покажу, що це таке.
Guess you could say I'm trying to, yeah. Always have. I always do it as hard as I had. What I try to hold on to you for as long as I can. And you just waiting for my money, so I got you asshole. It's the real man. Talk about eating out the palm of my hand. But for my financial, I wouldn't have you anyway. If you and for anyway, but I can't for myself about a little much of a handful. I just hope you also kind. See, there's too much of you, too much you fall tsunami. Gotta pick you the day every night at my side. I shake ocean, separation anxiety. 'Cause we may be the closest. Yeah, baby, we hopeless, but we making atrocious.
Ну так, після першого слою ми чекаємо 2 минути, 2 хвилини і наносимо другий слой. Отак воно ось виглядає зараз. Воно таке світиться наскрізь.
Du kan ikke stole på noen.
Наносимо другий слой.
And lucky I don't even fuck them in missionary. It's not intimacy and a dictionary. It's a tributary when I fuck that up for. I don't even get my socks off. And I don't even know why I did it. As soon as I finish, I'm getting them socks off. And what makes it worse, I know that she telling her friends I fucked her. I don't know what we're doing, we're not together exactly. Me mad 'cause I don't even trust her. Stacking up that years and sitting on stack of bricks. I think I'm fucking rich. Quickly and do that shuffle. If you won't give me your love, then kill it or buy it. Then tell me how much it will cost us. Don't even ain't want nothing on me, but I know rich, I can make that monthly. Alright.
Закривається такою кришечкою. І все. І отак він тут у нас висить. Кому треба, всі беруть, користуються. Миємо дуже рідко. Він не засихає. Така банка UV 200. Primer Літер Роберло. Я не знаю, можливо, є інші фірми цього ґрунта. Я думаю, є, але ми скористуємось цим. Коли нанесли другий слой, чекаємо 5 хвилин, поки воно зараз все розтечеться, і почнемо сушити. Воно таке прозоре, не закриває воно все, але воно дуже таке товстослойне. Дуже гарне, він наповнюючий. Ось ультрафіолетова лампа для сушки. Він засихає тільки під впливом цієї лампи. До неї йдуть окуляри, тому що вона на очі дуже, коротше, дуже б'є в очі. Написано UV. Така лампа коштує 3000 євро. То що ця вся технологія не дешева, але вона цього коштує, тому дуже велика економія часу. Що ми за 10 хвилин ми ґрунтуємо, перетираємо і можна вже фарбувати. Так відбувається сушка. Видно зразу, воно матовіє зразу. Якщо невеликі ділянки, то можна 3-3,5 хвилини сушимо, і воно вже готове. Якщо більші ділянки, там 5 хвилин, там, максимум 10 хвилин. Все, воно так висихає.
Ми його перетираємо. І можна буде лакувати. Дуже швидко для невеликих робіт, швидких, це, я рахую, це дуже крута система, придумали. Велика економія часу. Все готово, вже все сухе. Зараз трішки охолоне і можна перетирати. Вся ця процедура зайняла не більше 15 хвилин. Дуже швидко для невеликих ділянок, невеликих робіт. Дуже крута система. Так, дорога, але вона того вартує. Такий UV ґрунт в аерозолі. Він та ж сама дія, але для менших ділянок там. І його треба після того, як посушили, треба буде змивати отаким засобом спеціальним для UV ґрунта, бо він береться такою жирнуватою плівкою. З пістолета ні, а з балончика так. Це фірма PPG, то я думаю, що і PPG, і Roberla, ну, все є такі ґрунти. Робить, є ґрунти, є лаки. Ось, це лак. Є шпатлівки. Багато всього для швидких робіт є. На цьому авто також будемо використовувати UV. Ці всі ділянки. Заматується все. UV ґрунтом покриється, перетреться, пофарбується. І сьогоднішня машина буде готова. Звичайним ґрунтом такого не зробиш. Ну, так я коротенько розказав, показав про UV ґрунт, як ним користуватись, що це таке. Кому сподобалось, ставте лайк. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нації.